Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти у всіх у нас одна, одна від заходу до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить на народи, бо не поділиться народ. І козаки, і стрільці січові за тебе гинули в полях, у небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Страждене, чаєчко небога, єдині два твоїх крила. Виходимо, небо, у дорогу, аби ти вільною була, нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти у всіх у нас одна.